Кукурудза – найдавніша хлібна рослина землі. У більшості країнах кукурудзу називають маїс. Це трав'яниста рослина, яка зовнішнім виглядом значно відрізняється від інших злакових рослин. Коренева система мочкувата, добре розвинена. У кукурудзи розрізняють кілька ярусів коренів. Стебло кукурудзи – міцна, пряма, висока труба, розділена на вузли. Кількість вузлів на стеблі досягає восьми, дванадцяти і більше. Листки лінійно-ланцетні, великі, довжиною до сімдесяти сантиметрів. Розміщуються листя на стеблі почергово. Кількість листків на стеблі є пропорціональною кількості стеблових вузлів. У кукурудзи на одній рослині формується чоловіче суцвіття, волоть і жіноче початок. Чоловічі квітки зібрані у верхівках, жіночі у пазухах верхніх листків. Пилок переноситься вітром з волоті на волоски початку, так опилюється кукурудза. На стеблі утворюється здебільшого два-три початки. Плід у кукурудзи гола зернівка різних розмірів і форми та забарвлення. Кукурудза – одна з найпоширеніших сільськогосподарських культур у світі. Насамперед її використовують на зерно і для виробництва кормів. В Україні її використовують як універсальну культуру на корм худобі, для виробництва круп, борошна, харчового крахмалю, олії. З волокоподібної кукурудзи виготовляють пластмаси, синтетичні плівки, целофан. З оболоні кукурудзяних початків – папір, кошики, капелюхи тощо. Останнім часом кукурудзу використовують у виробництві біопалива. Використовують кукурудзу в кулінарії, вона є цінним харчовим продуктом. З неї готують чимало страв – супи, другі блюда, салати, випічку, пластівці, попкорн і навіть консервують. Використовують кукурудзу і в медицині, з неї виготовляють лікувальні чаї, таблетки, порошки, екстракти та спиртові настоянки, олію. Ось яка цікава рослина кукурудза.